Нам потрібно розуміти, кого ми слухаємо та обираємо, якісь ілюзії чи реальність. Сьогодні дуже багато геймерів грають у танчики, слухають розважальні програми, ну і на що перетворилося їхнє життя? Тепер сидять у справжньому танчику. Коли священник казав, треба приділяти час Богу, йому відповідали: ой, у мене тяга пограти в ігри, для Бога часу не було. Потрібно було веселитися, марвелів дивитися, і тепер життя такі марвели. Переймаєшся питанням, це життя чи реальність? Хто тоді в цьому винен? Бог винен чи людина винна, який Бог кричав і кричить роками, і навіть десятиліттями? Дорогі, давайте повернемося в реальність. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко і напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви, духовного спілкування і психологічної допомоги. Хай благословить вас Господь. Амінь.